Перше вересня для родини Кривець було зовсім невеселе свято. Керівництво школи заявило цим людям і загалом усім батькам села Залісці, що підручники цьогоріч слід купити. Селяни ж, звісно, такої суми, а це дві тисячі гривень, не мають. І кажуть, уряд обіцяв безкоштовні підручники, а їх заставляють платити за знання. Правду подалися шукати разом з народним контролем.
Література, читання, природознавство, французька є, українська мова і математика.
Ще щось бракує?
Ну, ще щось там книжок має бути шість чи сім.
Галина Кривець виховує шестеро дітей. Наймолодші Іванка та Андрій пішли цього року в другий клас. Дітям на двох видали лише п'ять підручників, решта бракує. У школі сказали докупити самостійно, проте сім'я Кривець грошей не має.
Сказала вчителька, що давайте, що нам не вистачає, то будемо скидатися, щоб купити тих решта книжок, щоб всім дітям хватило у нас. Там виходить двадцять п'ять книжок, що треба купити. А то, що получаємо на діти, малозабезпечені, то так і живемо з них. Корову тримаємо, ну то ми не здаємо молока, бо
Аби для дітей хватило.
хватило. Одненьке він повіз малого, покинув пару рублів, я ще в школу олівців купила, вже не всю. Без грошей.
Ці перший клас купляли той рік, то як що мовчати, то воно і буде і там той рік, і піде, і піде. Поки дитина не кінчить школу, то буде постійно купляти книжки. То яка в нас така держава, що ще кажуть, для малозабезпечених сімей будуть книжки, а тут треба книжок нема.
Для мене це вище голови дві тисячі. Дві тисячі гривень. Де мені їх взяти дві тисячі? Як от хіба корову продати? Продати корову і діти будуть без молока? То я заплачу в один клас дві тисячі гривень, дві тисячі в другий клас і, дві, і тисяча останеться на третій клас, бо корова п'ять тисяч. Вон. Ну, я не кажу, щоб, що будуть наші діти всі такі відмінники, такі, але хоч щоб мали ту, хоч би ту середню освіту. Але щоб ту середню освіту отримати, то треба мати якусь книжку.
Хто в нас такий самий умний, що таке робить? Зарви в школах, в освітах кругом. Якщо той умний придумає програму, нехай той умний раніше книжок надрукує і дітям приїде, роздасть, хай не каже, що хай мати купить.
А це, що потрібно здавати гроші, було що озвучено на зборах?
Або такі якісь. Воно озвучено, воно тако приходять до дітей і нагло кажуть, отут роздавати.
Я вважаю все ж таки, що утримання шкіл лягає все ж таки на районний бюджет.
Батьки разом з активістами та журналістами народного контролю йдуть до директора Залізецької школи. Керівництво школи святкує початок навчального року.
Добрий день, що ви святкуєте?
Так.
перше вересня.
перше вересня.
З першим вересня, з святом Борислава.
Канапки і все.
Борис Лазарович, ми хочемо.
Директор припрошує до свого кабінету і вже там виправдовується. Мовляв, ніхто не казав купляти підручники за списками.
На сьогоднішній день ніхто ніяких списків та книжки не давав. Підручники поки що не завезені не тільки в Залісецьку школу, а не завезені в школи по...
Борис Лазарович, на що розказуєте?
То жінка має шестеро дітей.
У мене шестеро дітей, я б тоді купляла букварі, цілу опять купляю книжки. Нащо таке розказуєте?
Я...
У нас є просто звернення батьків ще й про це, що кожен місяць вони, ну, що школу вони отримують абсолютно за свій кошт.
Ну, та я, та я, та...
Що кожен місяць з дитини...
Ну ми так говоримо, ми так говоримо, як...
Ні, то ми абсолютно, ми абсолютно, у нас поступило звернення.
Що я особисто не збираю гроші. Вчителі не збирають, батьки збирають, батьків комітет займається тими коштами. Та як по всій школі, та як по всій державі, і в Тернополі, і в Києві, та в будь-яку школу.
Директор зізнається, проблема з підручниками є. І не лише для класів, які йтимуть за новою програмою. Для кожного класу не вистачає по кілька книжок. Обіцяє вирішити питання багатодітної сім'ї Кравець.
Вона напише список, які підручників не вистачає, в яких проблема. Я завтра буквально в відділі освіти говорю з районним бібліотекарем і межа шкіл вирішуємо до кінця тижня ті підручники, які є.
Народний контроль завітав у Збаразький районний відділ освіти. Там теж пообіцяли, що підручниками селян забезпечать.
Я можу пообіцяти, буде стояти питання через сесію Збаразької районної ради за наявності підручників забезпечувати першочергове забезпечення для дітей пільгової категорії.
Ми перевіримо, чи забезпечать безкоштовними підручниками школярів села Залісці. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.